Без опалення уже кілька днів мерзнуть мешканці багатоповерхівки, що на Староконстантинівському шосе. Тамтешні батареї холодні від понеділка. Температура повітря у помешканнях ледь дотягує 15 градусів. У новобудові проживають переважно молоді сім'ї. Вони занепокоєні насамперед тим, що холод може неабияк вдарити по здоров'ю дітлахів. Людмила та двійко її новонароджених синочків мерзнуть вже третій день. Температура повітря в квартирі зараз не піднімається вище 15 градусів. Раніше стовпчик термометра фіксував усі 22. Переймається жінка не так за себе, як за діточок.
Діти в мене, зарядку їм потрібно робити, я їх маю роздіти, вони мають подихати свіжим повітрям, а так ми маємо бути закутані на вулиці там мінус 5, мінус 6 градусів. Іде впереді ніч, в мене троє дітей маленьких.
Багатоповерхівкою, що на Староконстантинівському шосе 1/1, опікується об'єднання співвласників під назвою «Молодіжне». Людмила розповідає, створили ОСББ, тільки-но заселилися до новобудови, тоді й обрали голову. Побутових питань не виникало жодного разу, аж раптом проблема з опаленням. На зв'язок голова ОСББ не виходить.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Ну так вже другий день.
Не вдалося поспілкуватися з старшим будинку і нам. В домофоні почули лишень гудки. Не приніс результату і стукіт у двері. Як нам вдалося з'ясувати, голова об'єднання наразі у справах за кордоном. А тепло у квартирах зникло через борги самих же мешканців.
Є, розумієте, у нас дали, офіційно дали попередження, дали в зв'язку з тим, що ми ні січень, ні лютий взагалі на міську раду.
За лютий вони завинили 23 тисячі з гаком. Про відключення дахової котельні від блакитного палива газівники попередили заздалегідь.
Ну, тобто ми не наша
На вхідних дверях почепили оголошення. Спеціалісти Хмельницькгазу додають, припинити транспортування блакитного палива мали намір ще у січні. Та через тріскучі морози абонентам пішли назустріч.
є, розумієте, у нас є. Ми обмежили самого споживача до мінімума, так, щоб система могла працювати. Ну, не розморозилася, щоб забезпечити, але в той же час якось стимулювати споживача до проведення розрахунків яких. Тому що якщо на сьогоднішній день ми не розрахуємося за газ, в нас лімітів або планових обсягів не буде заведено на березень. Ми взагалі тоді не зможемо поставляти нікому.
Людмила ж не розуміє, чому її сім'я повинна страждати через інших. За усі послуги сплачує справно. На підтвердження демонструє розрахункові книжки.
Ми можемо піти на зустріч, але просто, що якби споживач нам дав якісь гарантії, коли він розрахується, щоб ми могли спланувати свої платежі своїми постачальниками газу.
Поки ми готували сюжет, ситуація кардинально не змінилася. Керівництво об'єднання на зв'язок з газівниками так і не вийшло. А сім'я Людмили вже запаслася обігрівачами. Тепер доведеться значно більше сплачувати за електроенергію. Та здоров'я дітей важливіше.